23 березня 2025 року. Остера. Так, почнемо з того, що хорошо дуже. Зацвіли крокуси, вже вечором закрилось, но цвітуть днем дуже красиво. І нам понравилось. Ну, а дальше. Повилазили тюльпани, вон везде вже в это лізуть. Скоро будут выбрасывать свои бутоны, но еще им сидеть месяц, так что почекаем. Дальше. Тут интересный тюльпан вот этот вот. Посмотрим, что с него будет. Обрізав і підв'язав тут виноград на заборі. Підв'язав нормально. Это дальше. З малини нічого не трогали. А тут клубника перезимувала отак, більш-менш нормально. А тут Вероніка вже поубирала. Ці дві полосочки вже чистенькі, красивенькі, так що вже готові к сезону. На следующей неделе будем брызгать, вот, удобрять и пойдем. Дальше. Що зроблено, ще була велика робота, це обрізана ця гора новим акумуляторним секатором сливи. Вероніка за 2 дня все перерубала, перерізала, секатор проявив себе дуже гарно. Працює хорошо. Ну, три гори, і що там, ще одна, в общем, конечно, дуже багато було зроблено тут. Вот, дальше. Тут пошли цвіси, это вылезли, я никак не помню, как называются. Роза ця вроде как перезимовала плетиста, только одна эта ветка. То же самое, вылезли крокусы красивенькие тут. Вот. Вот, прям красивенькие. И синенькие тут. Вот. Закрылось, но такие. Дальше. Повилазили тюльпани. Вот тут упала ця стойка під виноград. Я її розібрав вчора. От, пообрізав виноград повністю і на наступної неділі через дві буду підв'язувати і дороблю стоечку, щоб вона вже була більш-менш нормальна, але вона падає, треба робити. Далі. Трохи тут поубирало над погребом. От, от Фенікса тобі привіт. Кс-кс-кс-кс. Привіт. Привіт. Скажи, какой я красавчик. Чекаю тебе бабу это. Набрали трохи картоплі. Дальше. Із самого головного. Покрасив труби на стойки в один слой. Покрашено гарно, краска хороша. Мені нравится. На відео даже краще, ніж по факту. Трохи убирали тут этот двор, но перенесли на наступну неділю. Будемо дивитися. Тут бардак, особо не дивиться. Это. Вон, сусідські коти лазять. Далі.
Виноград вроде перезимовал гарно. Ну, не вроде, а еще рано что-то говорить. Вот. Шпалера ця падає. Буде Вова переобробляти, вже домовилися. Почнеться робота. Вот. А остальные вроде как не тоже більш-менш норм. Дальше купили ми бура для того, щоб копати эти і він, ями для стовпчиків. Вот таку яму на 200 мм копає красиво. Вот. І на 110 мм вот таку яму теж викопали на полметра за 3 хвилини. Доволен я. Это. Вероніка тут ще перерізала шовковицю. Гора вже в два рази менше. А тут решили тут скидывать пока що обрізочки. Далі. Були сиділи аїсти, улетіли. Сиділи довго тут з обіду, до обіду їх не було, з обіду прилетіли і так, сиділи, займалися це. Десь зараз не знаю, но вроде как они там щось готуються. От, Фенікс теж проводить это, інспекцію. Тут поубирали також вот это горы мусора ще лежать. Тут красивые крокусы, оці хочу показать. Они тоже на ночь закрылись, на жаль, но дуже они красивые. Тюльпани тоже стартанули. Чеснок стартанув, там твой цветочек той росте. Вот. Що цікавого. Пошли вже в рост почки на этом, на смородине. Тут еще не сильно видно, но тут почки просто набухли. А на цій смородині вже і листочки появились. Вот так вот листочки, хорошо. Тут тоже Вероника клубнику все поубирала, красиво прям загляденье. Вот. Абрикоса тоже уже в почках вся. Через 2 недели надо ее буде уже ехать брызгать, потому что уже почки понабухали. Далі подривали всі рози. Вроде как рози красиво перезимували. Десь подмерзли, десь не очень, но в принципе більш-менш нормально. Черешня тоже саме збирається стартануть. Вот так вот вже повикидала почки. Это. Якийсь гібіскус странный. Там он так вот повилазив, непонятно що. То же самое с тюльпанами.
Вот. І що ще? Чеснок. Ну, чеснок вот он вроде как есть. Це великі перві ряди садили, надо вспомнить, де який чеснок. Вот, потому що, ну, не весь він зразу это, ну, пошов потихонечку. Есть, есть трошки. Вот. Тут тоже чеснок. Не побачу, що там это, но він є. Ряд тюльпанов повилазив. Вот тут десь лук, но лук пока що не сильно видно, поэтому нема чого показувати. Все остальне як було, так і залишилося. А, побризав дерева вчора. Гарно побризав за два рази. Поэтому это. Ну, в общем, уборка була близько. Вот така робота. Убирать багато, робити багато, так що наступну неділю, через неділю буде щось, що показати. Все остальне по приїзду.